Класний рожевий. Це він як щось називається? Мігдаль, мігдаль. Так цвіте мігдаль. Він вже відцвів, схоже на квіти сакури. Бачите, як уже впав. Це такі гарні квіточки. Це мигдаль, щоб ви знали. Так цвіте, хто не знає. Правда, вже він відцвів. Вон такі гарні квіти рожеві. Чудові. Такий міндаль. Міндаль. Знаю, правда, я горішків тут ніколи не бачила. Це. Він може якийсь декоративний. Тут теж у нас такий є будиночок новий. Будувався, почав будуватися, половина будувалася, а далі щось не знаю. Десь кран якийсь стоїть. Не знаю, щось нічого там не будується. Вон стоїть кран такий величезний. І пів будинку отак уже пару років стоїть. Нічого ніхто не добудовує чомусь. Не зрозуміло. А половина будинку є така гарна новобудова. Теж там щось не видно, щоб люди жили. Вон таке небо. Таке синє-синє, наче ще сніг піде, вон чорний аж вон там. Не то, що цей піде, а піде прям сніг. Вон яке ще гарне цвітіння. Яблуньки якісь, дивіться. Які класні. Це я тут йшла, до речі, вроді як недавно, останній раз тут ходила. Тут був такий цей сніг, сніг, завірюха у цьому провулочку прям. А зараз таке зелене, таке гарне. Такі квіточки. Дивіться, які класні. Можна собі теж наскринити. Ой, ти ще не наскриниш так просто. Класні такі, дивіться, які чудові, рожеві. Прикольні. Кульбабки теж, теж позакривалися, думають, ай, ну розцвіли тут, і що вони тут? Коли нам включили сніг якийсь. Вон яка там іде синя якась. Прямо ця хмара хмарища. Цей будиночок добудувався. Спів, це чийсь частний. І такий вже плющ плететься, плететься. Такий прикольний цей плющ.
Росте. Ні, я до музею не піду, бо в мене вже все, рука змерзла. Ще пару хвилин, і я вже все. Такий холод, наче тут все, сніг реально випав. А до музею ще йти там довго. Ні-ні-ні. Зараз розворот і все. Ще п'ять хвилин стріму, чи десять максимум. І хватить. Які прикольно, мені подобається в таких штучках. Росте якась оця штука. Якась рослина така цікава. Яку ще не бачила. Вона якийсь килимок такий спадає. Що за рослина? Може, хто знає? Дивіться, яка. Прикольно. Така плететься гарно. Плющ там теж. Прям вилазить з забору цього. Я піду по самій модній дорозі. У нас в Житомирі така крута дорога є. Пік моди. Треш-дорога. Плющик плететься. Трешова дорога. Вишенька теж поперецвітала. Вон вже ці черв'яки валяються. Бачите, скільки черв'яків? Хто знає, що це за черв'яки такі? О. Пишіть свої догадки. О, тут вже, вже деревовидний піон вже скоро зацвіте. Вон які тут вже гарні ці бутони, вон які прикольні. Ще трошки і вони порозцвітають. Класні бутони.